Віконце вже повставляли, рами, рам тут не було. Так, ідіть ось в залу. От. От дивіться, тут ми нічого ще не робили. От дивіться, що тут.
Пані Віра демонструє, якого лиха накоїла російська ракета в їхній домівці, яку вони орендували. Сім'я жінки рік тому тікала від обстрілів із села Новомихайлівка у Мар'їнському районі Донеччини, де зараз точаться запеклі бої. Жінка з жахом згадує цю ніч, були всі дуже налякані. Каже, війна і тут наздогнала.
Так шарахнуло, чи як тут правильно, так було це все громко, ну, скрежет металу, грохот. Ну, я навіть світло таке, як огнем обдало, ну, дуже було громко, дуже. І оце все полетіло, такий, такий звук, ну, я вам не можу передати, це треба тільки, тільки, навірно, пережити це.
У момент влучання ракети всією родиною сиділи на дивані.
І дитинка тут була з нами, і отак на мого сиділо, це воно все тут вибило, Коля, не
Найбільше постраждав дев'ятирічний Матвій. Хлопчика в шоковому стані та з порізами склом забрала карета швидкої. Пані Віра каже, онук дуже наляканий ще з початку Великої війни.
квартиру. От скажіть, будь ласка, оце якби я Зеленського побачила, я б...
Завжди ховався від гучних звуків та від шуму літаків.
За що? За що ця дитина должна терпіти? Ми виїхали від тіля, тікали, можна сказати, від вини. Ми, ми нічого не брали, так ото, що Бог дав, у сумку кинули. І оце ми приїхали сюди, і нас війна доганяє. Оце спала на цьому дивані, оце спала ця дитина з мамою. От бачите, що б з ним би було далі? От, от подивіться на оцей диван і на оцю раму, оце ми тут ще, це з вікна попадали, ото все.
Тепер їм нікуди податися. Рідна домівка на Донеччині розбита давно. Та й тут у Дніпрі тепер розтрощена. Орендувати квартиру з пенсією вісім тисяч на двох, каже, нереально. І згадує так званих братів росіян.
Просто, щоб вони іспитали те, що ми іспитуємо. Їхні діти, їхні внуки, щоб вони отак от забояли, щоб вони отак поплакали, щоб вони так попереживали, що серце не знає, де діться.
Ворог цієї ночі запустив чотирнадцять ракет на регіон. Дев'ять із них були збиті повітряним командуванням «Схід». Також П П О приземлила три безпілотники «Шахед». Одна з ракет влучила у приватний сектор. Знищені вщент чотири будинки, близько двадцяти п'яти пошкоджені та понівечені понад двадцять автівок.
Було здійснено гасіння пожежі, яка виникла в результаті даного удару на площаді приблизно двадцять п'ять метрів квадратних, та було здійснено обстеження зруйнованих та пошкоджених житлових будинків. І були виявлені люди, які були супроводжені до карет швидкої допомоги.
Через прильот постраждали одинадцять людей, серед них троє дітей – чотирьох, дев'яти та шістнадцяти років. Сімох людей ушпиталили.
Всі пацієнти стабільні, як я вже казав. Ліки, які потрібні для їх виздоровлення скорішого, все є. Тому віримо, надіємося та лікуємо, все буде добре.
Також на місці працюють всі комунальні служби. Люди оговтуються від пережитого і отримують психологічну допомогу. Олександр Пронський, Дар'я Візір, Дніпро, п'ятий канал.